І ми продовжуємо наші розмови про важливі речі, які відбуваються в Україні і світі під час повномасштабного російського вторгнення. До нас за цей час встиг приєднатися наш наступний гість, військовий експерт Олексій Гетьман. З паном Олексієм зараз поговоримо про події, які тривають на території Російської Федерації. Наші слухачі і слухачки, ну і, в принципі, українська аудиторія, очевидно, вже другу добу стежить за тим, як російські добровольці у складі добровольчих підрозділів, які допомагають українським військовим, просунулись на територію Російської Федерації і там чинять певні дії. Що це за дії, якого характеру, зараз будемо обговорювати. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Це вже не перший рейд, так би мовити, російських добровольців, які діють у складі українських сил безпеки і оборони. Як можна охарактеризувати те, що відбувається зараз, і чи чимось відмінні ці дії від того, що ми, наприклад, бачили влітку?
Ну, відмінність суттєва. По-перше, це зайшли три підрозділи, три легіони, скажімо так, російських добровольців. По-друге, вони зайшли на важкою, з важкою технікою, броньовані машини, танки, начебто там є артилерія. І що саме цікаве, що вони зайшли. Тобто це означає, що вони не проривали якісь фортифікації, якісь охоронні структури, які там мали би прикордонники, щонайменше, охороняти кордони, вони саме іменно зайшли. Тобто це означає, що всі сили росіяни швидше за все концентрують на лінії зіткнення, а власне кордони вони охороняють так, поверхнево. Це добре. Це добре, це ми маємо мати на увазі для того, щоб коли ми будемо планувати, дай Боже, наші наступальні дії, швидше за все ми будемо цим користуватися, розумінням того, що їхні кордони майже не охороняються. Тобто не обов'язково бити ворога в лоб через лінію фронту, можна заходити в тили чи обходити їх, ну, з, з певних флангів. Що щось цікаве, в, ці, в цьому рейді він не схожий на заход одного Д Р Г, ну, тому що три легіони і важка техніка. І як самі росіяни пояснили, ну, вони зробили відеозвернення, багато хто його бачив або чув про нього, що вони йдуть звільняти свою територію крок за кроком, там навіть вони сказали сантиметр за сантиметром, для того, щоб Росія перетворилась на демократичну країну, де люди не будуть боятися ночного дзвінка у двері, де люди будуть обирати того, кого вони хочуть, а не того, якого їм їх по великому рахунку зобов'язують. І чому вони там опинилися, що це за рейд? Ну, вони самі так трошечки жартовливо сказали, що це вони прийшли проголосувати. Тобто вони прийшли на голосування. Ну, ми розуміємо, що через пару днів п'ятнадцятого-сімнадцятого в Росії, ну, там два дня на голосування, може, тому що велика країна, ге-, геометрично велика, а не в іншому сенсі. Ну, от вони прийшли проголосувати і показати, що є люди, які не підтримують і не просто не підтримують, а готові боротися за нову Росію з режимом Путіна зі зброєю в руках. І в них це доволі непогано поки що, принаймні, виходить.
Сьогодні російські добровольці анонсували удари по військових позиціях росіян в Білгороді і Курську, закликали місцеве населення евакуюватися. У добровольців є техніка, але це не та техніка, яка може завдати цих ударів, якщо йдеться там, наприклад, про ракетне ураження. Чи, можливо, йдеться про якісь інші удари? От що ви можете припустити з цього звернення?
Ну, вони зайшли ж, ну, проголосувати це ми розуміємо, вони сказали так, е, ну, ще раз трошечки жартовливо, вони мають, вони мали зробити певні військові дії, мають зробити, а не тільки от ці емоційні, політичні, медійні, що вони прийшли, щоб на них подивилися, наробили галасу і пішли, повернулися обратно. То то звідки прийшли? Ні. Вони будуть нищити деякі об'єкти, до яких дотягнуться глибоко всередині Російської Федерації вони заходити не будуть, бо в них нема такої потуги, щоб забезпечити свої тили. Ну, ми, простіше кажучи, якщо вони, наприклад, проїдуть сто кілометрів, то паливо в танках закінчиться. І де вони будуть заправлятися? На, на заправку заїдуть. Ну, ми розуміємо, що вони швидше це так і не планували. Те, що вони будуть агітувати людей, про це вони казали і при минул, по, коли були минул, минули, минули, пробачте, їхні е, рейди, і що там багато людей, як вони кажуть, їх підтримують, і вони навіть складають певні списки добровольців, які е, можуть приєднатися до цих е, російських легіонів. Подивимося, як це буде відбуватися, але це дуже непогана новина. Росіяни так готувалися до цих виборів, кидали тисячі людей на смерть, щоб показати якісь переможні рухи, переможні реляції на фронті, щоб таким чином підживлювати, ну, вподобання чи надуте вподобання Путіна всередині Російської Федерації. Тут така навіть не ложка дьогтю, а відро дьогтю в цю начебто бочку меду, яку вони там намагалися пропагандисти намалювати. Тому дуже непогані дії. Ну, там ще і моральна складова велика, яка впливає в тому числі на моральний стан і на дії російських військовослужбовців на лінії фронту. Ну, це вже окремо, думаю, наступне питання.
Чи можу я вас запитати, про які військові об'єкти може йтися, якщо ми говоримо про Білгород і Курськ?
Там, там є, там є летовище в тому числі, там є бази. Ну, знаєте, які саме об'єкти, ну, там багато об'єктів, ну, є пріоритет цих об'єктів, є перелік тих, цих об'єктів. Це може бути казарма, це може бути склади, що завгодно, ну, може, ну, залізниця в тому числі є логістичним об'єктом. Що саме, ну, що, які можуть бути військові об'єкти в тилу ворога в великому місті, да? Велика кількість різних Ми ж, ми можемо тільки припускати. Ну, я думаю, що ми незабаром побачимо це.
Тобто це йдеться від, залежно від характеру тих завдань, які поставлені перед цими добровольчими формуваннями.
Ну, я думаю, що ну, вони мали би погодити, звісно, певні свої дії з нашими, з нашими військовими, хоча це добровольці, ну це ж не е, окрема одиниця, вони діють все ж таки в складі наших Збройних сил, як добровольче формування, що не протирічить жодному міжнародному закону. Які саме вони ставили перед собою задачі? Ну, я думаю, що вони відносно самостійно в прийнятті своїх рішень, вони тільки хіба що можуть погодити, чи навіть шляхом повідомлення, ну, якщо це не протиречить нашим планам наших Збройних сил. Я не, не думаю, що їх так жорстко, як <clears throat> це має бути в армії, віддавати накази, і вони їх мають, мають виконувати. Вони, вони автономні, відносно автономні, але все ж таки не, не повністю автономні і самостійно робити що, що завгодно, ну, так теж не можна, вони ж є частина нашої армії на сьогоднішній
Ці акції російських добровольців на, власне, російській території, вони якось впливають на дії росіян на нашій території? Тобто, чи відтягують вони російські сили? Ми про це влітку говорили, що росіянам тоді треба було відтягнутись, перегрупуватись, і це трохи ослабило їх на окупованих територіях, але ну, не, не на довгий час, але тим не менше. А от зараз теж так?
Ну, те, що передають люди, які знаходяться в Авдіївці, на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку, що яких суттєвих змін не відбулося, і навряд чи росіяни будуть витягувати великі сили. Там невелика сила зайшла на територію Росії, російські легіонери. Тому суттєво це на лінію фронту не вплине, але вплине не в тому сенсі, що вони відтягнули, відтягнуть війська, хоча цілком можливо, що вони це з якогось, якісь ділянки знімуть, ну, знімуть і спробують щось витіснити добровольців російських, ми це розуміємо, воно морально вплинуло на е, російських військовослужбовців. Яким чином? Ну, казати банальні слова, що там низький моральний дух, ні. Е, в них погані стосунки в російській армії між командирами і солдатами. Ну, солдати не люблять командирів, тому що командири їх нема що робити, вони мають теж виконувати накази, якщо не виконують, командири мають на увазі, їх там можуть розстріляти. І вони посилають солдатів на м'ясні штурми, ну, на, на загибель, по великому рахунку, і використовують як гарматне м'ясо. Солдати це чудово розуміють, їм це не дуже, звісно, подобається, але вони теж не можуть робити щось, ну, не виконувати, бо за невиконання там розстріл, а при наступі їх там ззаді не дають їм можливість відходити загороджувальні отряди. Ми чомусь мало про це кажемо. Там використовуються заградотряди, тобто вони дають нам відступати.
Заградотряди.
Ну і до того ж там панує дідовщина, яка була в радянській армії, тому там е, е, нема таких е, дружніх чи е, взагалі гарних стосунків між командирами та підлеглими. Чому важлива е, ця дія російських добровольців? Ну, багато хто з росіян, ну, все ж таки, отруєний російською пропагандою, і він впевнений, що переход просто здача в полон – це якась державна зрада, і він, ну, він вважає себе, може, помилково, ну, він вважає себе помилково, не помилково, він вважає себе патріотом, але помилково ставить цей патріотизм знак равенства між Путіним і цією тоталітарною Росією. А тут у нього зараз з'являється альтернатива, тобто можна залишатися патріотом Росії, бути росіянином, але воювати вже проти тоталітарного режиму на боці російських військ. І от це питання в головах багатьох людей почне трошечки перетворюватись, перетворюватись може, може в якісь дії. І якщо навіть трошечки помріяти, що якщо між собою там хлопці домовляться і якийсь підрозділ на рівні хоча б батальйону перейде на бік російських, ну, не повстанців, це вони не, не доросли до повстанців, пробач, Господи, <clears throat> от, повстанці це в нас були, вони перейдуть на сторону добровольців російських, то якщо це буде один батальйон, і це буде відомо через засоби масової інформації, ну, ми мріємо про це. Але отака дія може викликати ланцюгову реакцію по всій російській армії, бо там нема такого, там примус і безальтернатива. А тут з'являється альтернатива, це дуже важливо.
Ну, в будь-якому разі станеться це чи не станеться, але промацувати ґрунт і шукати слабкі місця нам ніхто не забороняє.
Ну, так, ну, ну,
А от ще хотіла,
ну, треба лопати скалу, треба, якщо, якщо не рухатись, то, ну, знаєте, якщо не рухатись, то ти не пройдеш дорогу будь-яку. Це, ну, може, може не пройдеш, але якщо не почнеш, то точно не пройдеш.
ще хотіла повернутися до того, з чого ви почали, це е, незахищеність російського кордону і те, що е, фактично легіонери пройшли без прориву, там нема загороджень, немає окопаної території і таке інше. Це означає, що росіяни не розглядають такі варіанти для себе як небезпечні, попри те, що була літня акція.
Ну, в літня акція це було схоже на заход Д Р Г. Ну, від Д Р Г ніхто не, не риє фортифікації, тому що, ну, це проти Д Р Г працює контр, контрдиверсійні групи. Ну, це, це інша, інша специфіка. А коли заїжджають танки, то це вже не, ну, я, знаєте, ну, я не чув, щоб Д Р Г заїжджало на танки. Це вже не Д Р Г, це по-іншому зветься. Це зветься бойовий підрозділ, який веде бойові дії в, з, в тому числі використанням важкої техніки. Це не Д Р Г, це серйозніше.
Це означає, що після цього вони переглянуть свої погляди на безпечність кордону.
Ну, я думаю, що вони, ну, то, то що переглянуть, це, це, це точно, але як вони це зроблять? Ну, подивимось. Ви знаєте, якщо вони почнуть рити, там теж політична складова, вона є постійно у війні, в будь-якій війні. Якщо вони почнуть рити навколо, навколо Білгорода та Курська окопи, то там паніка така почнеться <laughs> в цих містах. Може, це і риють.
Тобто вони чисто з цих міркувань можуть не робити цього?
Ну, ви знаєте, вони там, там є багато нюансів, які вони враховують. Ну, наприклад, от губернатор, не пам'ятаю, як у прізвище Білгородщини, вони, коли була попередній заход, захід, ну, невеличкі групи, ну, на кшталт Д Р Г, вони, вони активізу-, активізували, не можна сказати, створили, там формально вона там була на папері, територіальну оборону.
Так.
Навіть форму роздали, навіть е, якісь там шикування проводили, якісь заняття, за одним виключенням. Цій територіальній оборони не дали зброю. Розумієте? Тому що вони боялися, я розумію, чому не дали.
Бояться.
Вони були не впевнені, куди почнуть територіальну оборону стріляти і чи не перейде, не перейде вона на бік російських легіонерів. Тому от тут там у них багато питань. Там не все так добре. Це те, що малюють картинки, ну ми з вами це розуміємо. І там підтримка вісімдесят відсотків і так далі, все, що там вони пропагандисти розповідають, воно ж трошечки не відповідає дійсності. Ну, не трошечки, а так серйозно не відповідає.
Ну і от зараз легіонери закликають евакуюватися місцеве населення. Я так розумію, що е, евакуацію насправді влада оголошувати не збирається, попри те, що загроза є. Ну, я маю на увазі е, не для місцевого населення, а загроза ударів. І, можливо, їм слід було б замислитись над тим, щоб якось подумати про безпеку.
Ну, ви знаєте, якщо почнеться така ситуація з евакуюватися, чи там бігти в бомбосховище, чи якісь, ну, такі е, дії, які, до яких ми з вами звикли в наших містах, що таке почнеться в е, російських містах, вже не просто, що там щось прилетіло, і вони знімають на телефони і навіть ледь не сміються з цього, о, дивись, летить.
Мгм.
Ну, тобто вони ще не розуміють, наскільки це страшно. Тобто воно ще їх не налякало, то це їх налякає серйозно. Це, це дуже добре. І це хвиля піде по всій Росії. Я впевнений, що там в таких великих містах, там Санкт-Петербург, Москва, там, ну, в інших, де там не хочу їх перераховувати, що почнуться розмови, що дивися, там з Курська люди тікають, чи з Білгорода тікають, там паніка. Ну, це точно ще не посилить позиції сьогоднішньої влади в Російській Федерації. Дай Боже, щоб так і було.
Що ж, будемо стежити за цими подіями. Пане Олексію, я вам дякую, що приєднались до нашого ефіру.
Можна мені хвилинку? Хвилинку, тоді, тоді,
Е, та у нас двадцять секунд.
тоді, ну, встигну. Дивіться, пам'ятаєте про білий прапор і папу Франциска?
Так.
Він, він пропонував нам домовитись з росіянами. Хочеться йому відповісти. А з якими росіянами нам домовлятися? З путінцями чи з повстанцями, легіонерами? Отаке питання зустрічне.
Пане Олексію, дякую за цю розмову. Нагадаю, говорили з військовим експертом Олексієм Гетьманом, говорили про дії добровольчих російських підрозділів на території Російської Федерації. Ми за ними уважно стежимо. Ви слухаєте Громадське радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка.